Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам розпаковку набору ріжкових ключів Sigma, який я придбав у магазині Allo. Це той випадок, коли інструмент в домі просто повинен бути, незалежно від того, займаєтесь ви ремонтом регулярно чи час від часу. Що ж, почнемо з упаковки. Ключі приходять у доволі компактному тканинному чохлі, що вже створює приємне враження. Матеріал щільний, з двома замками. Ще також тут є ручка, ремінь через плече. Відчувається, що виробник продумав зручність перенесення, їх можна взяти з собою в гараж, машину або на дачу без зайвого клопоту. А давайте відкриємо чохол і подивимось всередині. Тут ми бачимо 12 ріжкових ключів із діапазоном від 6 і до 32 мм. Вони лежать по розміру, кожен на своєму місці, підписаний. Це дуже зручно, не потрібно довго шукати потрібний ключ. Сам чохол, він щільно утримує інструмент, нічого не випадає і не зміщується. Тепер давайте звернемо увагу на самі ключі. Матеріал хром-ванадієва сталь, CrV. Це класика для професійних і надійних інструментів. Покриття рівне, без сколів, приємне на дотик, не ковзає в руці. Робочі профілі мають U-подібну форму, а головки ключів повернуті під кутом. Це на практиці дуже допомагає у важкодоступних місцях, наприклад, коли ремонтуєте автомобіль або під меблями. Давайте глянемо на розміри ближче. Тут реально хороший набір. Малі ключі для точних робіт, великі здатні впоратися з масивними гайками. Для побуту та авто такий діапазон дуже універсальний. Щодо обробки металу, то шви тут акуратні, краї гладенькі, без задирок. Це важливо, щоб не порізати пальці під час роботи. Гравіювання розміру на кожному ключі чітке, не стиратиметься з часом. А коли потрібно взяти інструмент із собою, просто складаємо ключі, застібаємо чохол і перетворюється він у плоску компактну сумку. Це величезний плюс, я вважаю. Інструмент не валяється по ящиках та не займає багато місця. Ще один приємний момент – це ремінь через плече. Якщо інструментів багато, руки зайняті або потрібно щось заносити в гараж, носити ключі саме так зручно. А в цілому цей набір залишає відчуття надійності і продуманості. Sigma відома тим, що робить інструменти для реальної і практичної роботи, а не просто щоб було. Вага ключів відчутна, але не надмірна. Це говорить про міцність металу. Якщо ви час від часу ремонтуєте авто, велосипед, сантехніку чи меблі, цей комплект серйозно зекономить вам нерви. Ви просто відкриваєте чохол і завжди маєте потрібний розмір. На цьому, я думаю, можна завершити розпаковку. Набір виглядає якісно, компактно і продумано. Я задоволений покупкою, тим більше, що я придбав його в магазині Allo, де зараз є доволі хороші ціни на інструмент. Дякую за перегляд.